Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні сьоме жовтня двадцять третього року. У мене на винограднику. Про що хочу сказати. Прийшла пора викопки виноградної школки. Лоза дозрівша, ось бачите, по всій висоті, навіть тут далі. Навіть ось тут. Бачите, як гарно визріла лоза на, на школці. І вже можна і викопувати, і пересаджувати на постійні місця. Того, хто в мене замовив саджанці, на, на слідуючому тижні я буду телефонувати і замовлення відсилати чи віддавати в кого на місці тут у нас. Того готовте посадочні ями, не забувайте, і чекайте повідомлення. Школка пролита, бачите, ось буду викопувати, вона вже пролита, зволожена, плівочка розірветься, саджанці всі підписані. Ось, бачите, навіть з ягодкою пальчик Лі дозрів. Не замітив, не, не обірвав, і було три ягодки, пальчика Лі висить до цих пір. Ось яка чудова ця форма голуба, що і на школці вона вродила, і немає ні тріску, і дозрівання є, і лоза визріла. Ось вам, будь ласка, результат його роботи, цього нашого селекціонера. Досить гарна гібридна форма надраннього терміну дозрівання. На цьому буду завершувати це коротеньке відео. Всім миру, добра, слава Богу за все.